Yamaha R3, мотоцикл з Японії. Покажу саме стан мотоцикла. Спочатку по кругу його просто обійду, покажу зовні, а потім більш детально. 5600 км, до речі, пробіг на цьому мотоциклі. Мотоцикл з Японії. Давайте по порядку. Дивіться, отакий стан лакофарбового покриття. От фара. Ну, щоб можна було побачити, як воно посічено, не посічено, воно тут реально як нове. От хром ідеальний. Як бачите, пильники, радіатор, вон коліна. Ну, все реально як новеньке. От навіть я зараз, якщо фокус зловлю, то побачите, що гальмівний диск тільки-тільки почав прикатуватись. От бачите, хонг ще заводський, і от він по робочій поверхні ще залишився. Отакий залишок гуми, ну це заводська гума, то якби понятно. Так, отут все ціленьке. Тут, тут. Ну, я отак от детально буду показувати. Якщо вам щось потрібно, то ви можете стоп-кадр поставити і пороздивлятися. Оце дуже класна штука, слайдер такий, він реально класно захищає мотоцикл, якщо якісь падіння. Ну тут все, бачите, по слайдеру все ціленьке, ніде ніяких нюансів, так і тут, так і тут. Тобто все, що виступає, ну от, крашик, крашпет, ну, це слайдер, да, так називаємий. Вон так само задній гальмівний диск, як бачите, ну, взагалі як новий. Ну, я думаю, ви бачите, що он хонг ще в деяких місцях позалишався. Ну, такий залишок по гумі, по задній. Так, ну я, дивіться, я не бачу ніяких нюансів з цього боку. Тобто тут все повністю ціленьке, навіть ніяких подряпинок нема. Зараз перейду на іншу сторону. Вон гума задня. Ну, тут так само все як новеньке. Вон. Отут тут є потертість, саме не царапини, а потертість. Скоріш за все, при доставці. Отут воно отак от. Чи можливо це коли залазили ногами, не знаю. Ну, але потертість тут є. Вон. Тут так само все ціленьке. От на цьому крашику є сліди, ну, сліди, коротше, контакту. Так само і тут. Вон, тут, тут і отут. Вон. Отут є тріщинка. Ми зараз її запаяємо. Я навіть не бачив. Зараз хлопцям покажу, вони це зроблять.
Тут стик зробимо, тут буде не видно. Зараз заведу. Стосовно цієї тріщинки, там сіткою все пропаяють, воно все буде триматися. Ну все, я думаю, що все, що треба, все показав. Вон два ключі. Тут от такі от кнопочки, ручки. Ну, якби тут мотоцикл як новий, стосовно пробігу, тут все взагалі нюансів нуль.